Які умови може і повинна створити Україна для того, щоб шахеди не могли спокійно літати по території України?
Ну, мабуть, почнемо з логічного запитання, да, як це вони долітають до Львівщини, тому що mm-hmm. долають таку велику відстань. І, по суті своїй, можна було би казати, про, наприклад, про ешелоновану систему, яка би забезпечила перехоплення на ранніх етапах прольоту. Навіть на, на етапах зальоту до території України ми знаємо, з яких рубежів вони заходять. Звісно, що вони там змінюють іноді або там маршрути прольоту, або ж висоту прольоту, але тим не менш вони передбачені насправді. Але основна проблема, яку ми досі не вирішили на четвертий рік війни, і тут проблема більше держави, не військових, тому що військові не можуть піти і заїбали купити собі Петріот. Хоча б вони хотіли це зробити, або там інші системи протиповітряної оборони, які б допомогли би їм якісно виявляти повітряні цілі. Так ось основна проблема – це відсутня достатня кількість засобів виявлення.